Сторінка сто дев'яносто. Минає рік, батько і мати на панщині. Катерина сама ще не доросла, зв'язана з малим Тарасом, як ланцюгами. Сповивала, колихала, пісень співала, запихала дитячий плач куклою, по кутку носилася з ним, як із цяцькою. Проте сама нянька ще дитина. Хочеться з подругами в баштана на шляху погуляти, побігати у ворона, у квача, посадить малого на вигоні у ромашках у ту яму, що вирили хлопці, граючи в дуки. Накаже, посваривши пучком: сиди ж мені і не вилазь, поки не прийду. Вітром майнула до гурту, де аж куріла гульня. Про хлопця забула зразу, і сидить воно саме самісіньке, як одірваний од гілки листочок. Спозирає синє небо, зграє на ньому галок, сонце гріє, ромашки пахнуть, аж чхається хороше, як у купелі. І маленьке замахає до сонця ручками, засміється, загуцає, мов до сонця летіти хоче на руці, або саме сонце його витягає з пахучих бур'янів. Катря, щира його нянька, теж за щирою гульнею на шляху згадала про малого тільки тоді, як з поля показалася череда. Открила широко очі, ляснула в долоні. А де ж моя дитина? Насилу пригадала. Вітром полетіла в ромашки до дуки. Сидить, уже і сліз йому немає. Мовчить, лише очищі набрякли від сліз, і все личко виважене в сльози. Тільки побачила над бур'янами голову Катрі, де ті сльози взялися, як ручаї. Зраділо, з плачем, з докором і з жалем викидає рученята до неї, мов крилами перелетіло з осоружної дуки Катрі на руки. Моє маленьке, скучив. Катря жагуче з пристрастю тулить його до себе, картаючи себе докорами і зарікаючи, що вона більше ніколи-ніколи не буде кидати дитину на вулиці. Не в перший раз. Їстоньки хочеш? Знаходить житнього хліба, жовану куклу, на швидку піджовує її, пхає дитині в рот. Дитина із звірячою жадобою починає ту осоружну куклу жувати, ссати, тіпати, щось мимрячи, невиразне і погрожуючи комусь головою. Катря пильно, допитливо дивиться дитині у вічі. Вона одна розуміє її мову. Ось сонечко зайде, пан пустить маму додому кулешику варити, Тарасика годувати. Ну, співай за мною, Тарасику. Починає сама наспівувати. А вже сонечко за вербами, пусти нас, пане, хоч і з ребрами.
А сонечко теж каже йому про маму, жартує з малим, захиляючись за верби. Грається з ним чисто так, як буває мама. Откриє очі, ку-ку, знову закриє, нема. Таке ж радісне, тепле, червоне. Минає рік, і два, і п'ять років, росте Тарас Шевченко. Тільки зіп'явся на ноги, почалося де дитяче бурлакування. Батьки на панщині, брат десь пастушить, сестра на городі, а ти, Тарасе, куди хочеш. Скрізь тобі шляхи відкриті. На леваду, до ставу, за село до млина, у той сад густий та темний, за сад на могилу, у бур'яни несходимі, залізе, до вечора не вибереться. І мандрує мала людина по світу зранку до вечора, дива всякі на ньому споглядає, розуму набирається. Вийде з бур'янів на поле, як кармелюк із лісу дивиться, як сонце заходить, як легенька хмарка із золотими крайками закриває його своїми червоними полями. І здається малому, що там край світу. Там сонце спати лягає, як мати вечорами у свято. Скидає з шиї дороге намисто, у скриню ховає, червону хустку, плахту. А на дворі й темніє. Після першого жаркого квітневого дня плинув теплий тихий вітер. Над хатою зійшла вечірня зоря, заграла золотом в яблуневому цвіті, тихим, рожевим, у білій на стіні глині. Уперше по весні білоголова Шевченкова родина розташувалася вечеряти під яблунею на дворі. Чуби у всіх, як убілений льон, очі, як квітки льону, сині. Тільки мати чорнява, з карими очима, невесела вечеря. Зморений батько свариться, мати заклопотана, зажурена, змарніла, їсть, як не їсть. Дочка Катерина стоїть, спиною спершись на яблуню, задумана, заплакана, ложки в руки не брала. Заходить звичаєм погомоніти перед сном сусід і дивується. Це тільки вечеряєте? Що так пізно? Та нам такий оце клопіт, що й вечеря не радує. Хлопець десь дівся, мати розповідає. Зранку як пішов, то оце й досі немає. Бігали й до ставка, і до греблі, усі бур'яни обшукали, як у воду впав. Догляділи, сердито буркнув батько. Катерина враз опустила вниз сині винуваті очі. Нічого, знайдеться, розважував сусід. Може, заснув десь у бур'яні, проспиться, прийде. І починає звичайні свої балачки про панські звичаї, про золоту грамоту. Слухають в'яло, без охоти, тільки поблизу що шелесне, усі так і кинуться. Чи не хлопець? Прийшли останні за плугами плугатарі, гурти дівчат із серпами, осів тихий зоряний вечір. Ну і де б їй дітися, вражій дитині? Не слухаючи сусідових балачок, тихо, з нудьгою сказала мати. Вечеряй, Катре, і підемо шукати знову. Зарипіли десь вози, як у релі, багато, мов з ярмарку. Що воно? Раптом коло самого села луною вдарила в усі кутки багатоголоса урочиста хвилююча пісня. Вози риплять, а ярма брящать, а воли ремигають, а попереду отаман у сопілку грає. Усі забули на часину про хлопця, заворушилися. Чумаки! У селі бігли з дворів назустріч чумакам дівчата, діти, поважні діди з паляницями. Тільки чуть було: чумаки, чумаки! Сусіди почали вгадувати, звідки, аж поки чумаки замовкли. Аж ось Катря підняла вгору голову і крикнула радісно: «А ось і наш волоцюга!» Усі повернулися в один бік. За перелазом біліла сорочка і блищали сині Тарасові очі. Без шапки, босий, лице взялося смагою, темне, як головешка, а на тій головешці білий чуб, як льон. Стоїть, не наважується йти до гурту. Хмарні обличчя в усіх одразу просяялись. Де це ти був? Де тебе носило й досі? Де ти волочився? Стоїть, мовчить, оглядає свою хату, не впізнає, ніби після довгої кругосвітньої мандрівки. Де ж ти був, оце питаю, чому не кажеш? Почав суворо батько. Хлопець промовив стиха. Був у полі та заблудив. Бачили таке? Хто ж тебе привіз додому? Чумаки. Хто? Усі стовпилися коло хлопця. Хлопець розповів. Стрінувся з чумаками, питають, куди йдеш? Мандруєш? Я кажу, у Кирилівку. А вони й кажуть, це ти йдеш у Моринці, а в Кирилівку треба назад, сідай з нами, довеземо. Та й посадили мене на віз. Дали мені батіг волів погнати. Бачили такого? Чумакувати надумав вже. І як воно згадало, що з Кирилівки? Я ж казав, що знайдеться, обізвався сусід. Такий лобатий не пропаде. Ну, почумакував, тепер бери ложку та сідай вечеряти, сказав батько. Хлопець тільки того й дожидав. Ну чого ж тебе понесло в поле? Чого? Допитувалася мама. Мовчить і сьорбає з ложки. Аж луна йде. Мати кивнула на нього батькові. Як мотає, наче три дні не їв. Розмова між дорослими пожвавішала. По вечері мати постелила дітям на горбку коло сіней. Полягали. Тарас у середині. З одного боку Катря, з іншого Микита. Мати сіла коло них. Сусіди посідали на призьбі, запалили люльки. Вернулися до своєї розмови. Тарас тим часом почав розповідати тихим Таємничим голосом. Брат і сестра аж голови попідіймали. Крадькома прислухається мати. Далі, сміючись до чоловіка: "Ви послухайте, що цей волоцюга вигадує. Старий того не придумає збрехати, як воно. Каже, що ходив він туди, де сонце заходить, бачив залізні стовпи, що підпирають небо, і ті ворота, куди сонце заходить на ніч, як корова у хлів. Розповідає, ніби справді сам теє бачив. Ой, Тарасе, що з тебе буде?" "Усі на кутку кажуть, що з вашого Тараса, мабуть, щось добряче вийде", промовив сусід. "Що вийде?" – жартом обізвався батько. "Розбіяка великий вийде, ось що. Ото чули про Кармалюка? А це другий буде такий. Це той, що в панів однімає та наділяє бідних?" Починалася знову розмова про Кармалюка, що саме гримів у той час на Поділлі. У селі затихало, чути було інколи дівочий сміх на вулиці. Коло хати й над хатою гули хрущі. Діти спали, як той артист, що дожидав, поки все кругом нього стихне. На все село защебетав десь поблизу соловей.